Сьогодні ми з вами розберемо найкращий метод заробітку на штучному інтелекті у 2026 році, а саме створення AI-агентів. Ми покроково розберемо, як створювати AI-агента для ведення телеграм-каналу з повного нуля, за який заплатили $500. У цьому відео я підготував для вас абсолютно все необхідне для того, щоб будь-хто без досвіду та технічних навичок з повного нуля міг створити такого AI-агента і навіть його продати. AI – це вже не іграшка, а критична необхідність для кожного. Тому прямо зараз за 10 хвилин ми з вами розберемося, як створити AI-агента, який створює публікації в Telegram-канал і автоматично їх публікує. А для тих, у кого є бажання глибше розібратися у найперспективнішій ніші та почати заробляти від 2-3 тисяч доларів на місяць, під цим відео буде посилання на анкету передзапису до наступного потоку. Залишайте заявку, і моя команда розкаже вам всі деталі. Я 8 років працював програмістом і заробляв більше 10 тисяч доларів на місяць. Але 3 роки тому я звільнився. Звільнився для того, щоб повністю зануритись в нішу штучного інтелекту, тому що я побачив в цьому напрямку величезні перспективи, тому що в IT напрямку я вже вперся в стелю і мені зростати було просто нікуди. І за весь цей час я перепробував десятки різних способів заробітку на штучному інтелекті і зупинився на головному, на найдієвішому – це AI-автоматизації. З того моменту я займаюся впровадженням AI-автоматизацій у бізнеси. І це дозволило мені вийти на новий рівень доходу і відкрило величезну кількість нових можливостей. Тепер я кожного року зимую на Балі. Я дуже багато подорожую протягом року. Я виступаю на найбільших конференціях Європи і просто живу життя своєї мрії завдяки штучному інтелекту. На сьогоднішній день штучний інтелект перестав вже бути просто трендом, якоюсь цікавою іграшкою, завдяки якої там генеруються прикольні картинки або відео. Це вже потужний інструмент, який повністю змінює правила гри. Просто подивіться на цей графік, який ви зараз побачите. Тут зображен графік S&P 500, це 500 найбільших компаній світу, рівень, як він зростав, а також рівень зростання найму співробітників. І можна побачити, що до 2022 року ці графіки йшли біч-обіч. Компанії зростали так само, як зростав рівень найму. Але що відбулося у 22-23 роках? Вийшли такі сервіси, як chatgpt, Midjourney, HeyGen і багато інших, які дозволили робити ті речі, на які до цього відходило дуже багато часу, треба було багато співробітників. І ця вся історія, вона докорінно зламала взагалі весь принцип розвитку і роботи бізнесу. Зараз для того, щоб розвиватись, тобто зараз компанії по прибутку зростають, а рівень найму падає. Тому що для того, щоб робити результати сьогодні компаніям, Їм вже не треба наймати більше співробітників. Вони тепер переходять на технологічну історію. І вони впроваджують штучний інтелект, який робить величезну кількість задач за них і дозволяє їм кратно розвиватися і зростати. І тому нам з вами прямо зараз вкрай критично бути тими людьми, які розбираються в технологіях, розбираються в інструментах, розуміють, що куди підключати, і допомагають бізнесам або навіть самі собі на роботі, кому завгодно, впроваджувати ці інструменти і допомагати масштабуватися за допомогою штучного інтелекту, бути тією людиною, яка роздає лопати, яка, по суті, робить от бути на хвилі цього технологічного AI-прогресу. Тож ось так виглядає наше рішення. Нічого складного, зараз я покроково покажу, як ви можете це налаштувати, але хочеться сказати, що автоматизувати на сьогоднішній день ми можемо все, що завгодно. Все те, що люди раніше робили вручну цю рутинну роботу, зараз можна автоматизувати. Як, до прикладу, автоматизували касирів каси самообслуговування. Не всіх поступово, не всіх відразу, так само AI автоматизації зараз заміняють співробітників на задачах, які ми робимо, скажімо так, в комп'ютері. Тож просто уявіть, наскільки ви будете цінні, якщо ви будете вміти створювати інструмент, який заміняє двох-трьох десятки співробітників і допомагає зростати і масштабуватися бізнесу, де просто робити роботу в десятки раз швидше. Тож коротко, що робить наше рішення? Ми беремо сайт новин, з нього витягуємо актуальні новини. Після цього ми переробляємо за допомогою чата GPT цю новину під стилістику нашого телеграм-каналу, під правила, як ми хочемо, щоб цей пост виглядав. Причому ресурси можуть бути абсолютно на різних мовах, а за допомогою чата GPT ми будемо переписувати в стилі нашого телеграм-каналу тією мовою, якою нам захочеться. І після цього в результаті ми публікуємо цю новину в телеграм-канал. Тобто це рішення, невеличке рішення, яке робить величезну дію. Воно автоматизує повністю процес пошуку, адаптації і публікації контенту для телеграм-каналів. Зазвичай телеграм-канали наймають людей, контент-менеджерів за $500 в середньому на місяць, які публікують контент в телеграм-канали, які його там переписують, знаходять і так далі. Тож уявіть взагалі, скільки зараз є телеграм-каналів, скільки є блогерів, тому що в кожного блогера, в кожного експерта, хто просуває себе в соціальних мережах, є, скоріш за все, телеграм-канал і немає часу на те, щоб його вести. Він або наймає людину за $500, або ви можете йому запропонувати ось це рішення, яке ми зараз з вами розберемо. Тож як створити це рішення? По-перше, нам треба перейти на сайт make.com. Під цим відео будуть всі необхідні посилання. Далі натиснути кнопку, зареєструватись через Google пошту, натиснути кнопку Create Scenario, і нам відкриється новий сценарій. Після чого нам треба натиснути кнопку, нам треба просто імпортувати Отой шаблон, який в нас є, тому що більшість рішень, якби, ну, якщо вони вже є, навіщо його створювати? Навіщо придумувати велосипеди, коли він вже створений? Тому ми просто імпортуємо рішення, завантажимо сюди файл. Трошки пізніше я розкажу, як ви можете отримати цей файл. Ми його завантажуємо і отримаємо ту автоматизацію, яку я вам показував на самому початку. І єдине, що нам залишиться, це просто підключити необхідні сервіси, про які я зараз вам розкажу. Тож далі. Перший компонент, він називається RSS. Це нам сюди треба просто закинути посилання на новинний сайт. Наприклад, я обрав сайт AIN український, в якому публікують новини. Ви можете взяти будь-який інший сайт з будь-якою іншою тематикою, і після цього нам треба ще витягнути його RSS посилання. Для цього просто закиньте сам сайт chatgpt, скаже: "Дай мені RSS посилання", і він вам отаке посилання дасть, і воно буде працювати. Тож тут просто можете замінити на будь-який інший сайт, натискаємо "Зберегти". Також можна ще натиснути правою кнопкою миші, обрати, з якого моменту витягувати новини. Ну, в плані, вони можуть витягуватись з поточного моменту, але з поточного моменту публікації ще не було, треба буде почекати. І щоб воно працювало, іноді треба ще таку кнопку натиснути, обрати, наприклад, публікації там за останній тиждень робити. Далі в нас модуль, який, скажімо так, ну, він просто бере текст з сайту і в зручний вигляд нам, типу, в тексті його буде повертати, тому на це можна там навіть не дивитися, ми просто сюди передаємо параметр опису. Після цього ми закидуємо все в chatgpt. І тут ми зараз підключимо з вами chatgpt. І в нас є звичайний запит в chatgpt, який от ти досвідчений копірайтер, траля-ля, тобто текст, який ми налаштовуємо нашого асистента, нашого агента, переписувати цю статтю з інтернету в формат, який нам потрібен. Тобто, якщо вам захочеться змінити формат, вигляд того, як виглядає цей пост, то треба буде просто підправити, поправити запит, який ви ось тут можете прочитати. І в кінці, як ви бачите, ми передаємо такі параметри, як title і текст. Взагалі, звідки вони беруться, тут все якби просто налаштовується. Я дуже довго зупинятися не буду, але глобально ми просто з попередніх модулів, у нас, бачите, є купа-купа даних, які до нас приходять. І ми отак туп тицнули на нього і передали title. А текст — це з попереднього модуля, це те, що ми отримали у вигляді нашої відповіді. Тож, це навіть формат відповіді я приберу, тому що він нам не потрібен. Це залишилось з попередньої ітерації. Тож, і більше нам ніяких налаштувань робити тут не треба. Так, output format, нехай залишається текст, save, зберігаємо. І останнім етапом нам треба підключити Telegram-бота. Давайте спочатку зробимо ось як. Давайте спочатку запустимо цю історію, щоб було більш зрозуміло, і подивимось, як це все виглядає. Я запускаю.
Так, кажу, що окей, все одно нехай запускається. І він мені взяв новину. І я бачу тут дані. В нас є ID новини, там якісь там дані зрозумілі, але глобально ось у нас є новина, це title новини. В нас є опис новини, але бачите, тут є якісь незрозумілі речі, які нам не потрібні. І тому цей модуль ми сюди закинули цей description, цей опис, і він нам повернув зручний текст. Ось простий текст, який вже зрозуміло читати, і ми у подальшому його передамо до чата GPT. Тому переходимо далі до чата GPT. І в чаті GPT що нам треба буде зробити, це підключити наш аккаунт. А щоб його зробити, зараз в двох словах покажу, як це робиться. Натискаємо на Add, і тут треба вказати такий параметр, як API-ключ, назвати ваше підключення і взяти API-ключ. Для цього от нижче переходимо за посиланням OpenAI Accounts API ключі. Далі нам треба буде зареєструватися або залогінитися. Це не chatgpt, це від чату GPT. Ну, коротше, просто за посиланням перейдіть і залогіньтесь. І після того, як залогінитесь, я покажу, куди треба перейти, щоб створити цей ключ. І одразу після логіну, якщо ви нікуди більше не проходили, вас перекине на сторінку з API-ключами, де вам треба буде натиснути Create New Secret Key. І з легкістю ви просто натискаєте, пишете назву, і він створює для вас секретний ключ, який вам треба буде просто скопіювати, вставити сюди і зберегти. Після чого у вас відкриється оця вся панелька, яка є в мене з промптами, де все можна буде підправити. Тож, останній етап Telegram, давайте його приберемо, запустимо нашу автоматизацію і подивимося, що на етапі з чатом GPT в нас відбудеться. Тобто ми отримали новину, в нас є текст новини, давайте почитаємо його. Державне бюро розслідувань викрило там траля-ля, не дуже там, якби я розбираюся в цих поняттях, що там, яке там бюро розслідувань, що вони повикривали. Вот. І відпрацьовує наш chatgpt, ми натискаємо ось сюди і бачимо результат. А в результаті в нас якраз таки наш текст. Аля. Коротко і боляче, ДБР викрило схему, за яку держава заплатила майже 3 мільярди гривень аванси. Тобто ось наш текст нашого поста, який ми отримаємо. Єдине, що я бачу, тут у нас є відокремо Telegram текст і Threads текст. Це через те, що ми до цього цей промпт працював, щоб створювати ще й Threads пости. Але я зараз його виправлю, його у вас не буде в цьому запиті, тобто тут всередині можна навіть знайти цей момент. Тобто так, який створює короткі пости на основі аудиторії траля. Напиши текст для Telegram посту. От. І далі пишемо налаштування посту на формальному стилі для телеграм-каналу, уникаючи сухої, не копію статтю дослівно. От. А Threads ми прибираємо, він нам не потрібен. Далі дані для генерації, ну і все. Тобто більше нічого у нас тут немає. І після наступного запуску він вже буде повертати те, що нам і хочеться. От, і наступний крок, останнє, що нам залишилося, нам же якось треба це опублікувати в телеграм-канал. І ви такі, блін, ну це ж якби там щось важко, щось робити. Це максимально просто. Для цього нам треба спочатку зайти в сам Telegram. І в Телеграмі нам треба знайти бот, який називається BotFather. Просто заходимо в пошук, пишемо BotFather і переходимо в цей бот. У вас, можливо, буде виглядати по-іншому, тому що ви його ще не запускали. Але не суть важливо, після цього нам треба натиснути New Bot.
Ми створюємо бот, він просить нас вказати ім'я, RSS, бот, не суть важливо, як він називається. Далі нам треба username обрати і давайте напишемо там Влад. Тут головне, щоб це username він був унікальний. Тому і в кінці, щоб було назва бот. Тут, якщо що, все прописано, як він має виглядати, і якщо що, ви отримаєте всі деталі. Після цього в нас кажуть, все, наш бот створений, ось вам токен, ми його обов'язково копіюємо. І ось посилання на наш Telegram-бот. Ми переходимо, ось Telegram-бот. Але він зараз працювати не буде, тому що ми його не налаштували. Я буду використовувати інший бот, який я створював до цього. Ось мій токен, і покажу, як вам цього бота, який ви створите, підключити до автоматизації в Make. Повертаємось назад до нашого Make, відкриваємо модуль Telegram-бот, і тут нам треба буде додати ваш бот. Ви просто натискаєте Add, пишете назву, яку ви хочете вашого бота, і вставляєте сюди той токен, який ви скопіювали в Телеграмі в BotFather, і натискаєте Save. Після цього ви підключилися до цього бота. Що нам треба буде зробити далі? Далі нам треба передати в цей Telegram результат, тобто текст, який нам написав chatgpt. Передати треба буде ще чат ID. Це ID вашого діалогу з цим ботом. Як його отримати, можете в чаті GPT забити, це не складно. Тобто ви треба там написати в чат і ви отримаєте одразу дані, але я там трошки пізніше можу ще показати лайфхак, як це можна зробити ще, ну, якби швидко і простіше. Тож, цей чат, до речі, це чат не мій особистий, це чат каналу, в який ми будемо публікувати. Про це трошки пізніше, тому давайте на початку просто вставимо мій чат ID мого профілю, щоб він просто відповідав мені, скажімо так, в особистих повідомленнях. І після цього я покажу, як це зробити для каналу. Тут в графі текст ми просто вставили результат з чата GPT і більше нічого. Тепер я переходжу в Telegram, заходжу всередину свого бота і просто чекаю. Чекаю, так як я запускаю цю автоматизацію. Вона відпрацьовує. Переробить зараз мені пост і опублікує цей пост до мене в Telegram. Він просто відправить мені в мої повідомлення цей Telegram-пост, який ми отримаємо. І буквально за пів секунди я покажу, як підключити це до каналу. Тож, ми бачимо, що він відпрацював. І ось в нас пост. Тім Кук сказав, що трохи втомився, але плаття, тобто це повністю переписаний пост новинної статті, який ми з вами отримали. І тепер нам треба, щоб це публікувалося напряму в Telegram. Я не хочу, щоб мені в бот це кидав, я там копіював і так далі. Тож як ми це можемо зробити? Тож я створив простий Telegram-канал. І для того, щоб наш бот публікував цей Telegram-канал, нам треба його сюди додати. Ми натискаємо на плюсик і вставляємо юзернейм нашого бота. Після цього ми його додаємо. І коли ми будемо додавати, воно нас запитає, що бота ми можемо додавати лише як адмін. І ми кажемо, да, додай його як адмін. Все, ми його створили адміном. І тепер нам треба йому сказати, щоб він не до мене в чат писав, а писав до чату цього каналу. Для цього робимо такий лайфхак. Створюємо add модуль, Обираємо Telegram-бот. І ось тут внизу обираємо ось такий, бачите, з фіолетовим Watch Updates. Після цього ми додаємо хук, просто пишемо там і будь-яку назву, і в Connection обираємо підключення, яке ми з вами зробили для нашого бота. News RSS bot, тобто ми там його назвали, підключили, як ми на попередньому кроці робили, пам'ятаєте, коли ми токен з Telegram вставляли. Натискаємо Save, воно зберігає хук, натискаємо знову Save і перетягуємо ось ці годиночки сюди. Запускаємо. І що ми зробили? Ми зробили тепер таку історію, що він, автоматизація чекає, це модуль, який чекає на повідомлення від Телеграму. І ми щось пишемо в каналі, воно приходить сюди, тобто у нас є, бачите, channel post, текст, там те, що я написав, але нам цікаво натиснути на чат і скопіювати оцей ID. Після того, як ми скопіювали, ми просто повертаємо цю штуку назад. Це вже можна видалити, воно нам не потрібно. Заходимо в Telegram-бота і змінюємо чат ID з вашого чата ID на чат ID нашого Telegram-каналу. І натискаємо Save. І тепер ми отримаємо магію. Ми запускаємо цю автоматизацію, і всередині нашого телеграм-каналу, я навіть можу це прибрати, видалити, воно нам там якби зайве, це один раз робиться. Ми чекаємо, поки воно переробить пост. І зараз воно автоматично опублікує наш пост прямо в телеграм-канал. Вуаля, ми маємо з вами повноцінну автоматизацію, яка генерує і публікує контент в телеграм-канал. Насправді це рішення, яке ви тільки що бачили, створила Оля, моя учениця, яка на перший місяць навчання створила це рішення для ведення свого телеграм-каналу. Потім вона побачила, що це класне рішення, яке актуальне і для інших, і продала це рішення за $500 іншому крипто-телеграм-каналу. А ще через місяць вона продала це рішення ще трьом телеграм-каналам. В Олі зовсім не було ніякого досвіду чи технічних знань. В неї було лише велике бажання розібратися в новій перспективній ніші. І кожен з вас може навчитися впроваджувати десятки таких автоматизацій, таких рішень. Ми навіть даємо купу готових рішень, шаблонів, які наші студенти можуть просто скопіювати і використовувати для своїх потреб або продавати і заробляти на цьому. І якщо ви теж хочете почати працювати віддалено і заробляти на штучному інтелекті, обов'язково заповнюйте анкету за посиланням під цим відео та дізнайтесь деталі навчання. А от одне з готових рішень, які ми даємо студентам, взяв Діма, який до цього працював по 12 годин на день на підприємстві без вихідних. Він взяв рішення для інтернет-магазинів, яке по фото продукту генерує велику кількість UGC контенту та генерує контент для маркетплейсів. Це рішення він адаптував і впровадив, продав за $700 людині, яка займається продажем товарів з Китаю. Але на цьому їхня співпраця не закінчилась, тому що вся прелість AI автоматизації в тому, що після закінчення роботи дуже часто ми закриваємо клієнтів на рекурентні платежі, тобто на платежі щомісячні. І він так само тепер співпрацює з цим клієнтом, який платить йому щомісяця після впровадження по $100 за те, що він просто, коли там якась виникає, там щось треба поміняти, стиль зображення або ще щось, наприклад, щоб він десь попав, І тепер він отримує по $100 кожного місяця і продовжує розвиватися в штучному інтелекті, шукати нових клієнтів на свої послуги. І зараз вже не можна забити на те, як все розвивається, тому що прямо зараз на ваших очах відбувається реальна революція. І в такі моменти одні бізнеси вмирають, а для інших це величезні можливості, які відкриваються. Топ-менеджери з компанії Claude, точніше з компанії Anthropic, яка створила Claude, це конкурент chatgpt, вони сказали, що вікно можливостей з AI, воно закриється через 12 місяців. І я з ними згоден. Але найцікавіше це в тому, що вони це сказали далеко не вчора. І саме тому я створив навчання для тих, хто хоче розвиватися у найзатребуванішому напрямку в 2026 році. Навчання побудовано таким чином, що будь-хто з повного нуля навчиться створювати повноцінні автоматизації для бізнесу та для себе. І весь курс, він побудований на реальних практичних прикладах. Всі автоматизації, всі рішення, які ми розглядаємо, це ті рішення, які ми робили своїм клієнтам, які наші учні робили своїм клієнтам, які ми робили для себе. Тобто все це не абстрактні знання, а реальні практичні приклади, які ви одразу можете взяти і застосувати, взяти, впровадити і заробити. На самому початку ви опануєте базу автоматизації, навчитеся створювати ті рішення, які, наприклад, ми з вами тільки що розбирали. І будете в цілому знати і вміти, а які є можливості, що можна робити, і будете вміти не просто по шаблону щось зробити, те, що сказано, а робити рішення, які ви хочете, будь-які кастомні, під ваш запит. Після цього ви зануритесь у автоматизації для бізнесу, для роботи і життя абсолютно різної складності. Від контент-заводів особистих помічників до аналізу конкурентів і клієнтської підтримки. В результаті кожен з вас навчиться впроваджувати штучний інтелект в свою роботу, бізнес або життя, прибере рутину та вийде на новий рівень доходу. А зараз вам треба просто залишити заявку в анкеті передзапису за посиланням під цим відео. Наш менеджер з вами зв'яжеться і розкаже абсолютно всі деталі. Годі відкладати життя на потім. Прийшов час діяти, почати заробляти онлайн, у вільний час, займаючись улюбленою справою з будь-якого куточку світу.